Вітаю, ви на каналі OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз на зв'язочку з нашою постійною експерткою, астрологиною Інною Гнатюк. Інна, вітаю вас!
Вітаю вас, любі глядачі!
Сьогодні хочемо розібрати дуже таку е, специфічну тему, але дуже цікаву для українців, зокрема, поговорити про нашого президента України. Для когось, а точніше для Дональда Трампа, і лише тиждень тому він був диктатором е, і так далі, а зараз він вже найкращий президент України, за словами Трампа. Тож, який зараз період у нашого президента з точки зору астрології?
З точки зору астрології, пана Зеленського дуже сильний період. Нам, значить, теж повезло, тому що він дуже резонує з картою України, ну, звісно, і впливає на нас як на українців. Тому якщо президента сильний період, значить, можна сподіватися на хороші результати. А саме, цей період почався третього травня дві тисячі двадцять четвертого року і триватиме до третього жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут управитель Меркурій. Так як пан Зеленський народився під е, накшатрою Ашлеша, символ її змія, і управитель Меркурій. Тобто людина майстер в комунікаціях, майстер домовлятися. Ем, так само Меркурій – це гроші, фінанси, фінансові сторони, скільки так само пан Зеленський вміє домовлятися іменно в період на іноземних партнерів. Тобто в цей період саме він реалізовує всі свої найкращі якості, оце от по Меркурію, домовитись, гроші, фінанси, договора. І е, оцей період до жовтня місяця дуже сильний в плані так само як політики, здатність домовлятися. І ще що цікаво, що по прогнозу здатність завершити спори, конфлікти у цей період, здобувати ресурси для країни. І ще такий прогноз досить оптимістичний, що всі наміри його будуть втілені в життя, от саме до жовтня місяця. Далі там, в дійсності, якщо заглянути в його гороскоп, всі люблять, а що далі, а що далі? Наступний етап – місяць Кету. Кету – це планета, яка раптово щось забирає або щось дає, і це стосується його посади, його кар'єри, тому можемо, ну, по його навіть гороскопу якби припустити, що все-таки вибори десь будуть відбуватися, або це кінець дві тисячі двадцять п'ятого, або дві тисячі двадцять шостого, тому що в нього йде зміна посади в пана Зеленського, це після третього жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей період буде тривати, ну, він там майже два роки, і так як бачу по його карті, що може його бути робота зв'язана з іноземними державами, багато він може перебувати за кордоном, тобто як дипломат, от, ну, все рівно він буде працювати на благо нашої країни, але вже трошечки якби з іншого боку. Оце я бачу по його карті. А зараз дуже сильний в нього період. Хочу розглянути підперіоди ще. А, і ще хочеться сказати, що теж дуже чекаю цього періоду. Це період з сімнадцятого вересня по сімнадцяте жовтня буде підписання важливого якогось документу. От. Ну, можливо, буде це вже завершення президентства, або навпаки щось буде пов'язано вже з завершенням конфлікту з Росією. Ну, хоча там і раніше будуть домовленості, але це теж буде якесь підписання важливих для нього і для країни нашої, от саме в вересні, вересень, жовтень, такий вирішальний теж період. І далі вже в нього йде зміна астрологічного періоду. Далі він як міняє свої
Будемо, будемо слідкувати. Будемо слідкувати. Інна, скажіть, а ви сказали, що ось Володимира Зеленського є, а, ймовірність по його карті, що він все ж таки залишить свою посаду. А чи написано в його астрологічній карті, що він повернеться знову на сцену, е, до, на-, наприклад, до свого кварталу чи, наприклад, знову до своєї минулої професії?
Так, досить хороше питання. Зараз я гляну, тут є такий період Венери. Хоча, ну, думаю, що не повернеться, тому що Венера це більш, ну, це не тільки творчі здібності його, а це також і дипломатія, що тут він стає, тут або повернення до минулої кар'єри, хоча це маловирогідно, а, або ж це все-таки дипломатія через іноземні країни на благо нашої країни. Це період з четвертого травня дві тисячі двадцять шостого року по друге нуль перше дві тисячі двадцять восьмого року. Тут якісь справи будуть по Венері. Зараз я гляну служіння. От, до речі, в нього задача, от зараз я підвожу до цього періоду, що саме він проживає, його кармічна задача – це все-таки Раху в Діві, це служити, служити, чіткість, порядок, дисципліна, дотошність, домовленості. От, великий той, хто служить, місія служіння, і якщо брати це служіння по п'ятому дому, це народ України. І що ще цікавого я побачила по його гороскопу, те, що я говорила, що Трамп у нас в асценденті Лев, і він саме може зняти е, прокляття, оце, що йде в нас по Україні, е, по дев'ятому дому.
І так само пан Зеленський теж, тому вони їм в дуеті дуже класно працювати на благо нашої країни, Трампу і Зеленському. От десь ви питали в попередніх інтерв'ю, і тут мені це питання прийшло відповідь, що їм дуже добре в парі, і вони можуть зняти це прокляття, тому що я наклала його карту на карту України, і там якраз його Сатурн ретроградний на тому проклятті лежить, і він дуже сильний. Тому порядком, чіткістю, справедливістю, дисципліною, якщо він буде так діяти, це прям його глобальна кармічна задача – зняти те прокляття. От говориться, Володимир похрестив Русь, тоді як ми було зміна богів, через те, що боги від нас відвернулися, і там вже от почалося саме початок цього прокляття. Так само, виходить, і пан Зеленський нас, Володимир, теж він от причетний, що він може зняти це, він може це завершити, ну, через справедливість, через політичні дії. Тому такі цікаві аспекти побачила. І зараз ми підходимо, він, він підходить, і ми, як українці, разом з ним підходимо до періоду виконання його кармічної задачі. Під період місяць Меркурій Раху, Раху – це кармічна задача, відкривається в нього шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого по п'яте нуль п'яте дві тисячі двадцять п'ятого. Оце от, е, задача послужити народу і оцю от місію, е, виконати. Це до п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого. Ще дивіться цифри, які п'яте нуль п'яте дві тисячі двадцять п'ятого. От, тому молимось і за пана Зеленського, і за наших воїнів, і щоб це все вже в нас завершилось. А пам'ятаєте, перед тим я говорила, що в нас дія завершення прокляття там до тринадцятого березня, до коридору затемнень. І ще цей, ну, цей березень наскільки трансформаційний, наскільки там такі зміни, впливи планет, що, ну, скільки я вже займаюся астрологією, ну, щоб так все в одному місяці, прямо на кучі було скільки подій. По-перше, ну так, якщо взяти з, так, не з такого самого приємного, Кала Сарпа Йога, це означає змія кусає, тобто що буде відбуватися між демонічними планетами Раху і Кету, стануть всі планети, тобто зажаті. Це положення було в нас перед коронавірусом, тобто якісь такі, ну, як стримуючі обставини будуть, і дуже добре, що це буде тривати недовго. Це на півтора місяця плюс, ну, там буде розриватися Кала Сарпа Йога, але все рівно якісь певні обмеження будуть, виходить. Ну, це можна окремий прогноз зняти, тому що тут можна довго розказувати, але ще буде негатив. Так.
І скажіть, а чи може це означати, що у дві тисячі двадцять п'ятому році ось такі півтора місяця обмеження – це, е, можна сказати, е, стрибок назад і повернення якогось вірусу, точніше, ну, так, наприклад, як ковіду?
Е, а пам'ятаєте, ми, здається, осінню в кінці записували інтерв'ю, я казала, що все-таки буде якийсь, оце Венера з Раху, ще ретроградна, Меркурій, що вірус буде, він запустився, люди дуже тяжко переносять, хворіють, багато хто мені пише, він вже запустився. Е, в-, ну, ви думаєте, що, можливо, щось нове може, от, от в цьому питання, так, що, що нове ще щось підпуститися?
Ну, будемо, будемо за цим слідкувати.
Ну, да.
Е, Інна,
Мо-, ну, це можливий, да, такий варіант, тому що ще, але це між, мені здається, це більш з вла-, з владою, з зміною, е, взагалі в суспільстві, в якихось устроїв, тому що тут ще один буде показник, Сатурн з'єднується з Раху, це певне прокляття, і от воно теж буде півтора місяці діяти. Е, Сатурн з Раху з'єднається, коли Сатурн зайде в Риби, а це саме в момент затемнення, двадцять дев'ятого березня. Я кажу, в березні щось таке буде відбуватися цікаве. І, ну, в принципі, наші душі воплотилися в цей період, рахуються дуже сильні душі, е, коли от на зміні епох, тобто на історичних таких зламах, моментах. Спостерігаємо, да? <laughs>
Слідкуємо далі. Я впевнена, що дай Бог, щоб ці трансформації були лише е, найкращі, лише в позитивному ключі для України, зокрема для наших українців. Я дякую вам за цей е, прогноз, за ці передбачення. Побачимось з вами у наступних випусках.
Так, дякую вам, до побачення.